О, вітаю вас. Проходьте, сідайте. Радий бачити вас в моєму креативному агентстві. Мене звати Богдан Липський. Як я можу звертатись до вас?
Мене звати Ольга Едуардівна.
Дуже приємно, Ольга Едуардівна. Радий, що ви обрали саме наше креативне агентство. Роботи в мене, чесно кажучи, дуже багато, але, знаєте, я спробую знайти для вас час.
А чим ви зараз зайняті?
Я зараз зроблю презентацію рекламної компанії однієї дуже відомої фірми, але, вибачте, не можу більше нічого сказати. Самі розумієте, конфіденційна інформація.
Ну, ясно. Тільки я не розумію, як можна робити презентацію на вимкненому ноуті. Я бачу відображення монітору у склі диплому за вами.
Гаразд, підловили мене. Роботи в мене немає. Тому весь свій час я приділю вашій справі.
О, і це добре! Тим паче, що справа у мене досить проста.
Просто прекрасно, слухаю.
Вам потрібно звільнити це приміщення протягом трьох днів. Бажано, щоб у понеділок вас тут вже не було.
Не зрозумів.
Богдане, цей офіс не ваш. Ви самі його знімаєте. Але орендар більш не хоче мати з вами справу і оформив договір зі мною. Ось документ. Будь ласка.
А чому вона сама мені про це не сказала і не передала?
Жанна Михайлівна зараз у Туреччині, їй не дуже зручно з вами зв'язуватись. Ну і, наскільки я розумію, не дуже приємно. Ваш договор з нею був усний. Ви постійно затягували з орендною платою. Ось вона і вирішила знайти того, хто й ринкову ціну дасть, і не буде затягувати оплатою. Я їй оплатила на два роки вперед.
Ну, гаразд. Речей в мене небагато. Можу хоч завтра звільнити офіс.
Ось і прекрасно. Зайду завтра о другій, передасте мені ключі.
Угу.
Богдане, не засмучуйтесь. По-перше, орендувати офіс у своєї колишньої, до того ж з великою знижкою, якось не по-чоловічому. А по-друге, подивіться на цей кабінет свіжим поглядом. Ну, він абсолютно вам не підходить. Вам потрібно щось сучасне, стильне, красиве, таке, щоб викликало довіру у клієнтів. Ну, а цей нафталін викликає лише здивування. Тут, неподалік, є новий офісний центр. Послухайте поради досвідченої людини. Зніміть собі офіс там, і це відкриє для вас нові перспективи.
Чому ж ви самі собі не придбали там офіс?
Придбала собі. А цей я віддам своєму чоловікові. Він у мене простий, намагається бізнес на продажі знаряддя для рибалки зробити. Зроблю йому тут ремонт і хай грається. А, і ще. Назвіть своє агентство не просто креативним, а креативно-рекламним. Повірте, так більше клієнтів зацікавиться. До завтра.
До завтра.